Так, хотів вам показати, роблю ось такий поводок. Це на щуку, на форель, на судака. Взяв таку рибку, ось вона так виглядає. Роблю поводки з флюрокарбона. Взяв вертлюжок. Ось так в'яжу ці поводки. Ось так воно виглядає, як бачите. Флюрокарбон, він хороший тим, що його в воді абсолютно не видно. Получається, сама ця рибка, вона імітує в воді, як така як ранена рибка. Ось. І щука, судак або форель, вона її хватає з великим апетитом. Вона хорошо імітує у воді. Получається, на ньому є три, ось як бачите, отверстия. Погано видно. Тобто ви можете її запускати або на глибину, це якщо ви почіпите ближче до голови, або щоб сильно піднімалося вверх. Це можете сюди чіпляти, ближче до хвоста. А посередині я чіпляю, вона просто собі плаває. Вона пливе і імітує у воді. Має бути обов'язково нитка. Без нитки нікуди. Нитка вона витримує хорошу вагу. І катушка. Хороша катушка. Закидуємо, ловимо. Е, якщо комусь потрібно показати, може комусь треба, як в'язати, правильно робити поводки з флюрокарбона, я обов'язково покажу. Ну, це напишете в коментарях. Для цього буде віддільно відео. Я вам це розкажу, покажу і так далі. Ось, друзі, така рибалка. Ловиться тут форель, судак, щука, линь. Ну, багато-багато цікавого в цьому водойомі. Тут проточна вода. Ось так. Пишіть коментарі, підписуйтесь. І я вам все покажу, розкажу, все, що потрібно. Можу навіть вам показати, як ця рибка імітує у воді. Це я закинув спінінг на, на черв'я, там щось теж щось клює. Зараз подивлюся. Не знаю що, треба подивитись. Щось уже, щось уже попалось.
Нема дзвіночка, закинув просто облокотив на камінь. Надіюся, що спінінг не піде з рибою вместе. О. Так, хотів вам показати, як рибка імітує, але не, не вийде. Треба пробувати підкручувати. Ось такий у мене спінінг з, з лескою. Так, ну давайте. Неудобно знімати, але будемо пробувати підкручувати. Щось там клювало, але що? Поки неізвісно. Бачите, як невдобно тримати. Приходиться ось таким способом і знімати, і показувати вам. Не знаю, о, ну це платва. Така, ось така рибка. Це вона піде теж додому. Ось таким способом теж закинув. Все, грузик, три крючка. І хай собі там плаває. Так, ну це діло таке. Так, давай відеречко, потім розберемося. А зараз вам покажу, як імітує рибка в воді. Ось так, дивіться. Ну, її видно погано. Ну, вона за счет того, що вона там плаває, fluorocarbon, її просто не видно. Вона хорошо і грає. За счет цих крючочків рибка гарно чіпляється. Ось так, друзі. Не знаю, може щось не так я тут роблю. Можете мене підправити в коментарях. Але якось так. Все, всім пока. Підписуйтесь, я поки далі пішов ловити. Просьба поставити лайки. Це дуже важливо для мого каналу. Підтримайте моє відео. Чим більше буде лайків, тим більше буде гарного відео. Скоро покажу, що я наловив на цю штуку. Всім пока. Ось така красота, природа. Так, до зустрічі.